Комунальний транспорт під контролем. Обранці розглянули рішення встановити G P S-трекери на вантажівки, трактори та інші машини міських бюджетних підприємств. Нагадаємо, запровадити таке ноу-хау запропонували в галузевому департаменті. А все для того, щоб дивитися, чи комунальники належно виконують свою роботу, поїхали у правильному напрямку або займаються лівими справами. Втім, чого саме і як департамент хоче слідкувати за комунальною технікою, зрозуміли не всі депутати. Деякі скаржилися, що їх мало поінформували щодо цього питання.
Це все гроші, це кошти. Хто буде оплачувати ці трекери, хто їх буде е, кожен місяць е, за ними е, моніторити, оці всі речі. Це, це все кошти комунального підприємства, чи яким чином ми будемо це здійснювати.
Інші обранці вирішили навіть покепкувати з такої новинки.
Тут лишається тільки одне питання. Тут написано, наприклад, парк культури і відпочинку Шевченка. Там є коні і фіра. От на фіру теж будуть трекер ставити чи не будуть?
Ні, ні, там не тільки коні ефіра, там трактори є, там є.
Бо ж транспорт. Тобто на коня будемо ставити чи не будемо?
Ну, ви з Ротарою порадьтеся.
Але в загальному рішення абсолютно правильно, тому то давайте голосувати, не тягнути час.
В департаменті Ж К Г пояснюють, система моніторингу буде така ж сама, що і з перевізниками. Стежитимуть за спецтехнікою як їхні керівники, так і чиновники. А от придбання трекерів ляже на плечі самих комунальних підприємств. Чиновники запевнили, такі пристрої не надто вартісні.
Автобуси, то вони платили, платять абонплату сімдесят гривень на місяць і сто п'ятдесят гривень платили за, якщо вони брали в оренду. Тобто, тобто фактично виходило двісті двадцять гривень на місяць на один транспортний засіб.
У підсумку рішення щодо моніторингу комунального транспорту депутати таки схвалили. Загалом у нього включили понад десяток підприємств. Серед них, зокрема, водоканал, теплокомуненерго, ДРЕУ, міськсвітло, перевізники сміття і навіть міська ритуальна служба. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.